Не бійтеся, великий народ Міннесоти. День розплати і відплати наближається. Дональд Трамп опублікував це на Truth Social 13 січня 2026 року. За кілька днів маскований агент прикордонної служби вбив Алекса Претті, медбрата відділення інтенсивної терапії. Тижнем раніше була вбита 37-річна Рене Ніколь Гуд, мати трьох дітей. Обидві були бідними американками, обидві були вбиті без суду, обидві були застрелені федеральними агентами на вулицях Міннеаполіса. У відповідь губернатор-демократ Тім Волс розгорнув Національну гвардію, щоб захистити громадян від власних федеральних правоохоронних органів. Трамп, у свою чергу, погрожував губернатору, що визнає це повстанням і застосує закон про повстання, закон, що датується 1807 роком. Хоча це звучить як сюжет фільму, це не вигадка, це Америка у січні 2026 року. Те, що почалося як виконання передвиборчої обіцянки забезпечити безпеку кордону, швидко переросло в найбільшу внутрішню кризу другого терміну президента. Федеральні операції з підтримання правопорядку, масові депортації, сотні тисяч арештів і смерть громадян США в зіткненнях з федеральними агентами спричинили безпрецедентний конфлікт між виконавчою владою, судами та органами влади штатів. Америка бореться сама з собою, і ця боротьба стає дедалі жорстокішою. Чи може ця ситуація ескалувати до рівня громадянської війни? Однією з головних передвиборчих обіцянок Дональда Трампа була боротьба з нелегальною міграцією. Він приступив до її реалізації з повною силою вже в перші години свого другого терміну. Мілітаризація кордону супроводжувалась митним та дипломатичним тиском на Мексику і Канаду. Ці дії швидко зменшили кількість нелегальних перетинів кордону, що дозволило перейти до другого етапу – масових депортацій осіб, які проживали в США без дозволу. Виконання цього завдання поклали на агентів ICE – імміграційної та митної служби, та DHS – Департамент внутрішньої безпеки, насамперед прикордонну службу. З самого початку агенти застосовували спрощені адміністративні процедури, проводячи арешти та депортації в прискореному порядку, часто без ордерів або судових рішень. Спочатку основна увага приділялася особам із судимістю, групі, яку Трамп неодноразово згадував у своїй імміграційній риториці. Групи нелегальних іммігрантів звинувачували у зростанні рівня тяжких злочинів, включаючи вбивства та наркоторгівлю.
Швидкість і масштаб федеральних операцій призвели до різкого зростання кількості арештів і депортацій. Це мало бажаний побічний ефект. Це відбило бажання людей нелегально перетинати кордон і спонукало приблизно 2 мільйони нелегальних іммігрантів добровільно покинути країну через страх арешту. Варто зазначити, ICE була невеликою агенцією, що налічувала близько 10 тисяч співробітників, і мала амбітну мету депортувати мільйон затриманих лише за один рік. Врешті-решт вони депортували понад 600 тисяч осіб. Це переоцінення адміністративних можливостей мало серйозні наслідки. Ще в червні 56% американців підтримували федеральну політику. Потім ситуація почала змінюватися. Щоб виконати квоти на депортацію, було прийнято 12 тисяч нових агентів. Це збільшення на 120% за один рік. Через брак часу їхнє навчання було мінімальним, а перевірка кандидатів у кращому разі поверхневою. Серед найнятих були й члени праворадикальних мілітарних угруповувань, зокрема Proud Boys. Крім того, масштаби арештів різко розширилися і включали іммігрантів без судимостей. Арешти зросли на 2,5 тисячі відсотків у порівнянні з попереднім роком. Людей, які жили в країні десятиліттями, шукачів притулку, осіб у змішаних шлюбах тощо. Директиви, що забороняли операції в школах, лікарнях і судах, були скасовані, і агенти все частіше ігнорували процедури та правові обмеження. Що найважливіше, не маючи повноважень щодо громадян США, вони не могли законно перевіряти документи або здійснювати арешти, за винятком випадків обґрунтованої підозри. Ці обставини в поєднанні з тиском з боку федеральних органів щодо виконання квот спричинили перші кризові ситуації до середини 2025 року. Увага ЗМІ була зосереджена на сонячній Каліфорнії, де протягом кількох тижнів тривали вуличні заворушення. Це була реакція на масові рейди, під час яких заарештовували сотні людей одночасно. Жорстокість і хаос цих операцій посилили напруженість, зіткнувшись із місцевою динамікою, великою латиноамериканською діаспорою та конфліктом із демократичним керівництвом штату. Для ефективної роботи ICE необхідна допомога поліції або інших органів, які мають повноваження щодо громадян США, співпраця, яка не завжди була можливою. Громадська думка ще більше погіршилася через те, що агенти ICE носили маски, не мали видимого посвідчення та їздили на автомобілях без розпізнавальних знаків. Порушення закону посилилися: вторгнення в житло без ордера, безпідставне затримання громадян або власників зелених карт на підставі расової дискримінації. Були задокументовані випадки, коли затриманих били та утримували протягом днів, а то й тижнів, доки не було підтверджено їхню особу. ЗМІ висвітлювали долі літніх іммігрантів, яких депортували після 30 або 40 років проживання в країні, та дітей, яких відібрали від родин.
Спорадичні смерті затриманих у центрах утримання під вартою від медичних причин, ускладнених відсутністю догляду, підливала масла у вогонь. Зрештою, Дональд Трамп федералізував Національну гвардію Каліфорнії. Нагадаємо, Національна гвардія зазвичай підпорядковується губернаторам штатів, а федеральне захоплення порушує автономію штатів згідно з 10-ю поправкою. Трамп розгорнув Каліфорнійську гвардію на вулицях Лос-Анджелеса для охорони урядових будівель, переважно офісів ICE та центрів утримання під вартою, та надання допомоги агентам ICE в операціях. Прибуло понад 4 тисячі гвардійців, до яких приєдналося 700 морських піхотинців. Це рішення було прийнято всупереч запереченням губернатора Гевіна Ньюсома та з порушенням закону, зокрема закону про Posse Comitatus, який забороняє використання збройних сил для забезпечення дотримання цивільного законодавства без схвалення Конгресу. Федеральні суди підтвердили цю оцінку у вересні та грудні 2025 року. Проте присутність гвардії стримувала поведінку як протестувальників, так і самих агентів ICE. Перш ніж суди змогли оскаржити ці дії, Трамп федералізував або розгорнув підрозділи гвардії в інших містах, зокрема у Вашингтоні, де вони мали відновити порядок, допомагаючи місцевій поліції. Унікальний статус округу дав президенту свободу дій у цьому питанні. У Чикаго, Новому Орлеані та Портленді суди заблокували активацію Національної гвардії. Трамп не приховував свого гніву. В останній день року він оголосив про виведення військ, але попередив, що якщо злочинність зросте, солдати повернуться в набагато більшій кількості. У його розповіді непопулярне і незаконне використання військових сил для допомоги ICE було переосмислено як необхідне для боротьби зі злочинністю, заворушеннями та повстаннями. Ця зміна була вимушена рішеннями суддів. Єдиним винятком із закону Posse Comitatus є закон про повстання 1807 року, який дозволяє федералізувати Національну гвардію для придушення внутрішнього повстання. Трамп неодноразово погрожував губернаторам, що готовий застосувати цей закон, якщо вони виступлять проти антиіммігрантських заходів. Поки що він цього не зробив. Це не дивно, розгортання військових сил було б надзвичайно ризикованим з політичної точки зору і вимагало б залізних обґрунтувань від Білого дому. Наразі президент вирішив посилити операції агентств під керівництвом DHS, використовуючи демонстрацію сили для подолання опору штатів. Він залишає військове втручання в резерві для організованого навіть збройного опору операціям ICE та DHS, що дасть йому необхідне обґрунтування.
Міннеаполіс, штат Міннесота, був обраний місцем для демонстрації заходів з боротьби з еміграцією. Це демократично кероване відносно невелике місто, трохи більше 400 тисяч жителів. Але воно визначене містом-притулком, де дані про іммігрантів не передаються федеральним органам влади, а особи без документів мають доступ до державних послуг. Важливо, що багаторічний губернатор штату Тім Волц, кандидат у віце-президенти Камали Гарріс у кампанії 2024 року, був звинувачений у некомпетентності та ігноруванні повідомлень про масове розкрадання державних коштів. Звинувачення стосувалися шахрайських соціальних програм, таких як програми харчування дітей, які нібито викачали з державної скарбниці від сотень мільйонів до 9 мільярдів доларів. Влада заарештувала майже сотню осіб, причетних до шахрайської мережі, більшість з яких були сомалійцями. У метрополітенській зоні Міннеаполіс-Сент-Пол проживає приблизно 100 тисяч сомалійців. Теоретично все склалося ідеально. Скомпрометований губернатор, місто-притулок, масштабне шахрайство, причетні мігранти. Коли в грудні 2025 року розпочалася операція «Метро Сурж», Трамп назвав сомалійську громаду сміттям, яке потрібно викинути з країни. Він згадав про скандальну сомалійсько-американську конгресменку Ільхан Омар, пов'язавши політику демократів зі злочинністю мігрантів. Спочатку було задіяно кілька сотень агентів, які щодня проводили десятки арештів, в основному спрямованих проти засуджених злочинців. Але всупереч офіційній версії, нелегальні іммігранти становили лише невелику частину сомалійської громади, всього кілька сотень людей. З середини грудня агенти ICE почали діяти наосліп, випадково затримуючи людей на вулицях і перехрестях, безпідставно проникаючи в будинки. Соціальна напруга спалахнула майже одразу. З початком нового року ситуація в Міннесоті ще більше погіршується. 5 і 6 січня до міста прибуває понад 2000 додаткових агентів, що робить операцію «Метро Сурж» найбільшою в історії агентства. Згадана вище відсутність професіоналізму агентів і тиск з метою виконання квот, незалежно від реальних обставин, швидко призводять до трагедії. 7 січня агент ICE вбиває 37-річну білу американку Рене Ніколь Гуд. Незважаючи на мороз, мешканці виходять на вулиці, протестуючи проти жорстокості правоохоронців і беззаконня. Місцеві чиновники вимагають, щоб ICE покинула штат. Мер Міннеаполіса Джейкоб Фрей використовує для цього виразно непристойну лексику, а громадяни звертаються до поліції за захистом. Але поліція значно поступається чисельністю – лише 600 офіцерів проти кількох тисяч федеральних агентів.
Хаос наростає. Трамп наказує 1500 солдатам 101-ї повітряно-десантної дивізії в Алясці готуватися до розгортання в місті. 24 січня вбито ще одного білого громадянина США. Жертва Алекс Претті, медбрат місцевої лікарні, застрелений агентом прикордонної служби. Губернатор Тім Волс наказує Національній гвардії втрутитися, забезпечити безпеку федеральних будівель, включаючи офіси ICE, та допомогти офісу шерифа і поліції в підтримці громадянського порядку. Неявно це також означає захист мешканців від незаконних дій персоналу DHS. Щоб деескалувати ситуацію, солдати роздають мешканцям гарячі напої та пончики. Це розумний превентивний крок проти можливої федералізації Трампом. Тим часом у Конгресі зростає опозиція до правоохоронних операцій, об'єднуючи демократів і республіканців. Поширюються заклики до проведення надійного розслідування вбивств, і кілька прокурорів подають у відставку під тиском і спробами маніпулювання процесом. Демократи погрожують заблокувати фінансування Міністерства юстиції, включаючи збільшення фінансування ICE, що може спричинити чергове закриття федерального бюджету. Звучать заклики до імпічменту Крісті Ноем, секретаря DHS, а державні органи подають позов проти федерального уряду за порушення 10-ї поправки, що захищає суверенітет штатів. Одночасно генеральний прокурор Пем Бонді вимагає від губернатора Волза передати записи про реєстрацію виборців і почати співпрацювати з ICE, відмовившись від політики міст-притулків. Він стверджує, що без такої співпраці операції будуть продовжуватися ще більшою силою. Він відкидає звинувачення проти федеральних агентів, стверджуючи, що винні самі жертви. Преті був звинувачений у тероризмі та замаху на вбивство федеральних службовців через кілька годин після його смерті. Подібні заяви про абсолютну підтримку ICE з початку січня висловлювали Ноем, Грег Бовіно, начальник прикордонної служби, Джей Ді Венс і Дональд Трамп. Тим часом відеозаписи та свідчення свідків у кожній справі вказували на те, що агенти порушували всі процедури, не дотримувалися професійних стандартів і стріляли в людей, причому не в емігрантів, а в громадян США. Наприкінці січня ситуація в Міннесоті призвела до того, що війська Національної гвардії зіткнулися з федеральними агентами, а протести погрожували спровокувати пряме протистояння. Підтримка Дональда Трампа впала до рекордно низького рівня – 38%, що є найгіршим рейтингом схвалення за його другий термін. А найбільший успіх його адміністрації – боротьба з нелегальною міграцією – перетворився на катастрофу.
В середньому 60% американців виступили проти методів ICE, проти 40%, які їх підтримували. І це за кілька місяців до проміжних виборів. Підтримка республіканців у Міннесоті впала настільки різко, що шанси їхніх кандидатів на виборах фактично звелися до нуля. Демократи мають двозначну перевагу. Тож 26 січня Дональд Трамп різко змінив курс. Спочатку він відмовився від захисту агентів, підтримавши проведення об'єктивного розслідування. Потім він поспілкувався з губернатором Тімом Волзом і мером Фреєм, що дозволило зменшити напругу між федеральним урядом і штатом. Томас Хоман, прикордонний цар і ветеран прикордонної служби, був відправлений до Міннесоти з завданням навести лад у хаотичній діяльності ICE. Скандальний керівник прикордонної служби Грег Бовіно був усунутий з оперативного командування. Деякі агенти мають бути виведені з Міннесоти в обмін на відновлення порядку під час протестів місцевою поліцією. Наразі ситуація, здається, стабілізується, але основна проблема залишається. Та чому ж ми почали зі згадки про зростаючий ризик громадянської війни? Відповідь не є однозначною. У всьому цьому хаосі справа насправді не в долі емігрантів. За адміністрації Барака Обами було депортовано приблизно 3 мільйони осіб. Проблема не в насильницьких протестах і навіть не в загибелі американських громадян від рук правоохоронців. Це, безумовно, серйозні питання. Але згадайте, що сталося в американських містах у 2020 році, коли смерть Джорджа Флойда спровокувала справжню расову кризу. Рух Black Lives Matter мобілізував мільйони людей на протести, і по всій країні спалахнули заворушення, супроводжувані масовими підпалами та знищеннями державної власності. Цікаво, що Тім Волс тоді також розгорнув війська Національної гвардії для відновлення правопорядку, діючи проти протестуючих громадян. Сьогодні його позиція змінилася. Гвардійці мають захищати жителів від незаконних дій федеральних агентів. Чи є це з його боку чистим опортунізмом? Волс не балотується на переобрання, тому йому не потрібно набирати політичні бали. Тоді президентом також був Трамп, хоча конфлікт не був спрямований проти нього особисто. Критикували поліцію штату, а не федеральні агентства. Контекст має значення. У свій другий термін Дональд Трамп безпосередньо реалізує план «Проєкт 2025», який просуває теорію єдиної виконавчої влади, надаючи президенту практично необмежену владу. Необмежена діяльність агентств, прямий контроль над рішенням прокуратури, звільнення керівництва федеральних агентств за власним бажанням, ігнорування Конгресу, обхід судових рішень шляхом широкого тлумачення законів. Все це елементи комплексної стратегії, спрямованої на демонтаж системи, конституційних стримувань і противаг, покликаної захищати громадян від тиранічного уряду.
Антиімміграційні операції в мікрокосмі показують, чому необхідні антиавторитарні обмеження. Повторні порушення громадянських прав, нав'язування рішень державним органам і, зрештою, відсутність юридичної відповідальності федеральних чиновників підривають американську систему, ведучи до скасування верховенства права. Наразі американську демократію захищають у судах, де судді неодноразово скасовують президентські укази. Але боротьба за розширення президентських повноважень триває. Конгрес виглядає безсилим, і навіть якщо республіканці програють проміжні вибори, немає гарантії, що ситуація зміниться. Країною керують виконавчі накази, і сумніви в легітимності виборів можуть означати, що майбутні результати не будуть визнані Білим домом. Розглянемо ще один фактор. Непрофесіоналізм адміністрації Вашингтона, яка ставить лояльність до президента вище за компетентність, породжує хаос і послаблює державні інститути. Це призводить до трагедій, подібних до тих, що сталися в Міннесоті. Цикл повторюється без кінця. У міжнародній політиці ми спостерігали це під час переговорів з Росією і нещодавно в руйнівній суперечці щодо Гренландії. Це не зміниться, тому що авторитарний стиль управління Дональда Трампа не залишає місця для корекції курсу. Коли чинне законодавство перестає обмежувати виконавчу владу, виконання наказу, що становить злочин, стає виключно питанням індивідуальної совісті того, хто повинен його виконати. У ситуації, коли будь-яка незгодна думка безжально придушується, чиновників шантажують, а громадян залякують федеральні агентства, що діють безкарно, благородні позиції стають дедалі рідкіснішими. Ми знаємо цей механізм з історії. Одного дня, рано чи пізно, може відбутися криваве придушення протестів відповідно до закону про повстання. І тоді суспільство, яке цінує другу поправку, може взяти до рук зброю. Таку ескалацію буде надзвичайно важко зупинити, особливо з президентом, який не терпить опозиції. Ось чому ми повинні розглядати події в Міннеаполісі чи Лос-Анджелесі крізь призму більш широкого національного процесу. Жоден з цих інцидентів окремо не має потенціалу спровокувати громадянську війну. Але весь цикл у поєднанні з відсутністю професіоналізму, авторитарним управлінням і дедалі гострішим конфліктом між штатами і федеральним урядом дійсно має такий потенціал. Те, що ми зараз спостерігаємо, може бути лише тимчасовим затишшям, але в найближчі місяці можуть повторитися подальші внутрішні конфлікти. Давайте дуже уважно стежити за ними, особливо за обмеженням громадянських прав, бо саме цей елемент може стати остаточною іскрою. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською і ділитеся своїми думками в коментарях. Нам справді цікаво їх читати. Підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски якісної європейської аналітики. Якщо маєте можливість, підтримайте нашу роботу фінансово. Реквізити є в описі.